Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити печінковий тортик, але трошки іначе я його роблю. В зажарку зазвичай ми мастили майонезом, це коржики вже пожарила. Зазвичай ми мастили майонезом, а і цибулька з морковочкою, така як зажарочка була, пережарочка. А зараз я роблю трошки по-другому, і так мені подобається більше. Може, вже хтось теж так робить, а хто не робить, то спробуйте обов'язково. Значить, пожарила я ці коржики, тепер робимо цю намазку. Тут у мене пережарена цибуля з морквою, без солі, без нічого. Єдине, що коли б робила, пережарювала, кинула такий десь як пів столової ложки шматочок вершкового масла. 2 яйця. Тепер сюди додаю, обов'язково посолити треба, бо яйця і зажарка, воно совершенно нічого не солене. Посолить. І додам трошечки перчику. Все. І тепер додаю, все одно ж додаю майонез. І це все збиваю блендером. Значить, дивіться, отака консистенція вийшла з намазки. Тепер, ну, як зазвичай, робимо тортик. От такий печінковий тортик виходить. Значить, я порізала, це в нас зелень гороха, з горох зелений вирощуємо на вікні, на підвіконні.
Ну покажи, покажи.
Та я вже його там показувала всім. До речі, ось такий у нас огород на вікні.
Не, ну то все равно ж
От, росте, був упав. Думаю, що, ну, мабуть, переріс уже. Залила його добре водою, він піднявся, ось така шапка. І смачний смак горошка зеленого. То я його нарізала зверху, це користуємося ми цією зеленню цілу зиму. Ріжемо, петрушка на городі є, але вона замерзла, теплички в нас немає, то поки так. Значить, заморожена вона вже все одно, витягуєш з холодильника, з морозилки, вона вже колір не такий, як треба. А це все время є, воно полила і є зелене. Покришила я його сюди, прикрасила зеленню, а це вялені помидори. Тоже дуже класні помідорки на бутербродик, так нам виручають вони. Дуже смачне там масло в цих помідорах. Ну, в общем, отакий варіант печінкового тортика можна зробити, як я вже раз казала, вже Спочатку відео, що відійшла я від цієї жареної цибулі з морквою, коли кидали тако шматочками, а отак от краще воно виходить таке, як крем, як тортик, уже дійсно тортик виходить. Немає шматочків цибулі і моркви. Так що, хто ще так не пробував, то спробуйте. І, до речі, хотіла сказати, що можна в цю заправку додати гірчиці. Вона теж дасть такий пікантний смак. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Хто не пробував, спробуйте.